Червоні, охристі. Писанкарство – це така наш своєрідний маркер українства, тому що найбільше писанка, і в принципі писанка пишеться на тих землях, які були етнічно українськими. І саме ця традиція нас поєднує з давніми поколіннями. Вона дає нам можливість і відчуття такої спільнотворчості з попередніми поколіннями. Вона нас зігріває. Це дуже важливо зберігати саме такі культурні, етнічні елементи, тому що вони визначають нас як націю.
Наші студенти, наші викладачі кафедри допомагають іншим факультетам, які будуть приходити до нас, і в нас і викладачі, і студенти факультетів. От наразі у нас географічний факультет сьогодні, в подальшому будуть всі решта факультетів приходити. Вони за донат вчаться розписувати писанки. Ці писанки вони потім забирають з собою, мають в таких коробочках собі, мають такі на, на пам'ять, такий гарний дуже проект. Це зберігає наші традиції, це зберігає наші, нашу культуру, наші культурні надбання, нашу спадщину якби розвиває і вчить майбутнє покоління берегти це.
Я ніколи цього не робила і зазвичай, е, ну, я вдома фарбувала там, наприклад, лушпині з цибулі чи просто якимись там фарбами звичайними з магазину. І процес дуже заспокоюючий, насправді, і заворожуючий, і відчуваєш себе більш якось ближче до своєї культури. А мені дуже сподобалося справді. Перш за все, яка емоція в мене, це, напевно, таке спокій, розслаблення, ну це дуже затягує. І взагалі я вважаю, що кожен українець повинен спробувати себе в такій ролі, адже, ну, як-не-як, це є культура нашого народу, це важливо і варто пам'ятати, що як-не-як, але це є наша автентичність.